Роботи та трансформери для поливу полів. Дощувальна машина RM обладнана телескопічною лебідкою зі всмоктувальною трубою та фільтруючою сіткою. Працює при тиску від 1,5 атмосфер. Ширина смуги поливу до 120 метрів. Довжина труби 420 метрів, діаметр труби 135 мм. Швидкість намотки регулюється від 5 до 300 метрів на годину. Компресор Europe для відкачки води з котушки. Машина оснащена пультом керування та комп'ютером. Насос Капрарі з продуктивністю 144 метра кубічних на годину. З можливістю під'єднати лічильник води та систему фертигації. Дощувальні машини RM – це швидкий та рятувальний полив у будь-якому місці на полі. Забір води з відкритих водойм, каналів або підключення до будь-якої системи об'ємом від 100 до 150 метрів кубічних на годину. Зберігається у гаражі, не потребує охорони. Привід котушки на ланцюгу. Це як на велосипеді, чим більша зірочка, тим легше крутити, споживаючи при цьому менше енергії. Офіційний представник в Україні – компанія Рейн Технолоджі.